А далі будемо говорити про те, а де російська армія бере ну так от озброєння для своїх сил, для оснащення російської армії. От Китай таємно відправляє у Росію обладнання. Про це пише видання «Politico». І за даними цього видання, поставки обладнання подвійного призначення свідчать про обхід західних санкцій. Зокрема, цьогоріч Росія імпортувала з Китаю дронів на суму понад 100 мільйонів доларів, а це у 30 разів, відзначає Politico, більше, ніж Україна. Поруч з цим китайський експорт кераміки до Росії, а саме цей компонент використовують для бронежилетів, зріс на 69%. А от в Україні такий експорт навпаки зменшився до 5 мільйонів доларів. Ну от про це свідчать дані китайської та української митниць. У червні цього року речник МЗС Китаю Ван Веньбінь заявив, що Китай не надавав Росії військової чи будь-якої іншої допомоги у війні проти України. Про це він сказав після прохання журналістів прокоментувати повідомлення про отримання Чечнею бронемашин із Китаю та їхню подальшу передачу на війну в Україну. Окрім цього, за даними видання Нікей, обходити Росії санкції допомагають Мальдіви. Лише за рік з часу повномасштабного вторгнення Росії до України ця острівна держава експортувала до Росії близько 400 тисяч напівпровідників на понад 53 мільйони доларів. Тож яким чином Росії вдається обходити санкції, чи складно це, чи ні, які схеми, з якими країнами йде така співпраця, будемо говорити далі. Денис Довгополий, підприємець та інвестор, засновник Unicorn Nest, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас.
День добрий.
Скажіть, от чи Китай є найбільшим таким позасанкційним партнером для Росії? Як вдається обходити санкції, чи це не так і складно?
Ну, по-перше, це не так і складно, якщо ми кажемо про невеликі об'єми порушення санкцій, але ну, з цим зробити можна мало чого. Є декілька питань. Ну, якщо ми будемо говорити взагалі, то в нас це питання, яке повинна вирішувати Америка разом з Китаєм. Бо Китай може все заблокувати, якщо не все, то більшість з них. Це по-перше. А по-друге, є таке питання, що коли ми кажемо про обсяги того, що постачається в Оркостан, то ми повинні казати про те, що 100 мільйонів – це не 100 мільйонів з Китаю. Бо зараз з урахуванням корупційної складової можна казати, що вони постачають все, що є в Китаї, з націнкою від 50 до 300%. Тобто реальні обсяги значно менші, ніж проходять по таможні. От, але це все рівно велика кількість. Це по-перше. По-друге, в нас Китай контролює, що експорт, що імпорт. А коли ми кажемо, що Україна почала закупати в Китаї менш, ніж до війни, то, по-перше, це вочевидь, а по-друге, більшість китайських товарів і електроніки, особливо електроніки, постачається з Європи в Україну, і ми майже не бачимо цих потоків напряму. Ну, наприклад, DJI, більшість європейських ділерів DJI працює на українську воєнку і кажуть, що десь 50% всіх коптерів DJI, які продаються в Європі, опиняються в нас на фронті. А це дуже величезні об'єми. Так що, по-перше, обхід санкцій в області електроніки – це дуже велика проблема, і більшість їх йдуть не через Китай, а через країни на кшталт Мальдів, Грузії, Арменії, Казахстана, Таджикистана, Узбекистана і інших. Оце є проблема, і я знаю, що співробітники Міністерства фінансів і Міністерства економіки Сполучених Штатів не вилазять з цих країн, ведуть перемовини з керівництвом, і час від часу росіяни отримують перекриття каналів постачання. Тобто це не так, як пишуть в пресі, то це проблема, але не така велика, як про це пишуть.
Тобто ця проблема, про яку на Заході знають і з цим працюють, як ви зазначили, щоб якось, ну, припинити цю співпрацю, так? А з цього рахунку, чи можуть бути санкції, вони взагалі на 100% ефективними? Чи, можливо, ще не вистачає якихось санкцій, ну, якихось нюансів, які треба законодавчо якось встановити, зробити для того, щоб, ну, максимально обрізати Росії усі такі шляхи постачання до цієї країни, будь-чого, що може посилити Росію на російсько-українському фронті?
Дивіться, ми спілкуємося дуже часто з органами, які відповідають за санкції. І зараз, що в Єврокомісії, що в Євросоюзі, цілком, що в Штатах і Британії, ми запитуємо про вторинні санкції. Бо, ну, все не можна перекрити, але треба казати компаніям і країнам, які допомагають Росії обходити санкції, що це може скінчитися не дуже добре, включаючи карні справи і заборону на відвідування Штатів чи Європи. Це по-перше. А по-друге, ну, наприклад, хочу вам навести приклад. Хто пам'ятає Радянський Союз, пам'ятає, що була така структура КОКОМ, яка обмежувала імпорт високотехнологічної продукції в Радянський Союз, а потім в країни, які з'явилися на тлі Радянського Союзу, і вони не могли перекрити навіть все. Навіть вони не могли перекрити все, коли все контролювалося. Зараз світ більш свободний і перетин кордонів товарами контролюється не так, як в ті часи, і контрабанда, ну, не можна все перекрити. Але можна зробити, по-перше, так, щоб основні потоки перекрити, а по-друге, щоб ті потоки, які йшли, вони йшли, по-перше, дорожче, по-друге, стали більш ризикованими. Ну, наприклад, попадали під ризик конфіскації на кордоні. І ось над цим ми працюємо. Ну, зрозуміло, що все перекрити не можна, бо я знаю там хлопців з Оркостану, які таскають чіпи в чемоданах. Там же нема великої потреби в мікросхемах. Да, можна взяти і 1000 мікросхем, а це, ну, наприклад, 1000 ракет, да, провести в чемодані з Китаю в літаку. І ніхто нічого не зможе з цим зробити. Тобто контрабанда буде, постачання будуть, але треба зробити так, щоб обсяги не були дуже великими.
І наостанок, дуже коротко, якщо можна, оця співпраця щодо обходу санкцій, вона відбувається на такому глобальному рівні, типу там схеми вигадуються в Кремлі, чи от таким чином, як ви кажете, в валізках перевозять там з Китаю до Росії?
Більшість – це невеличкі партії. Коли ми кажемо про контрабанду для ВПК москальського, то це проблема з точки зору, ну там не треба вагонами це тащити. Якщо ми постачаємо телевізорами, то це вагонні поставки, наприклад, чи літаками, і це можна відслідкувати і заблокувати. А коли ми кажемо, що велика кількість, тисячі невеличких підприємців чи контрабандистів тащать щось, що там осідає там в Сколково чи в Ростехі і таке інше, з чого роблять потім ракети, ну, це неможливо повністю перекрити. Треба на них давити, але, ну, це не державна політика, це невеличкі закупівлі, які працювали, ну, взагалі все життя, от скільки я там собі, мені 50 років, і я цю тему бачив там з 16 років, що Радянський Союз завозив дипломатичними шляхами, контрабандними шляхами.
Угу. От таким чином. Дякую, Денисе. Дуже цікаво, але, на жаль, змушені закінчувати. Дякую вам, що долучилися, розказали про і такі схеми. Денис Довгополий, підприємець та інвестор, засновник Unicorn Nest, був гостем «Свобода ранок».